В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. З французьких Канн до українського Тернополя. Тернопіль відвідав президент Асоціації мерів міст Франції, власне, мер міста Канни Давид Леснар. Дипломат став одним із перших, хто активно допомагає нашій країні від початку повномасштабного російського вторгнення. Нещодавно французький дипломат вдруге завітав до нас, аби передати генератори. Більше про це далі.
Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну французьке місто Канни одне з перших почало допомагати Україні. Ще у березні у Тернопіль з гуманітарною допомогою для переселенців та військових прибув мер Канн Давид Леснар. Через рік війни французький дипломат знову прибув з допомогою для України.
Пан Ліснар знову в Тернополі, він привіз два великих потужних генератори, один з яких ми передаємо для встановлення містечку для переселенців в Малишівці, це генератор потужністю 80 кВт. Інший ми передаємо для однієї з наших початкових шкіл, для того, щоб діти також мали можливість займатися при будь-яких умовах, навіть при відсутності електроенергії.
Також французька делегація зустрілася з міським головою Тернополя.
9 березня минулого року приїхав сюди на початку війни і зараз в час цієї річниці хотів сюди повернутися, щоб показати, яку ми співпрацю будемо робити надалі.
Французькі Канни – це місто, яке не лише допомагає Україні від початку війни, а й активно співпрацює з нашим містом. І це ще один крок до того, аби Україна розвивалася у європейському напрямку.
Хочу підняти український прапор над своїм рідним містом. Доброволець штурмової бригади «Лють» Тетяна Ковальова – донеччанка. У квітні переїхала до Тернополя і саме тут вирішила взяти до рук зброю. Історія про ту, яка відчула лють, від наших колег з Головного управління Нацполіції області.
Я народилась і виросла на Донеччині. І з 2002 року я стала членом громадської організації «Спілка української молоді в Україні». До 2014 року ми займалися громадською діяльністю. Я мала величезну кількість друзів з усіх куточків України, завжди могла до них поїхати, вони могли приїхати до мене. В 2014 році, коли почалася війна, я змушена була поїхати, тому що та територія окупована виявилася, і вона окупована на даний момент. Я переїхала в Київ, оскільки друзі запросили туди мене, і там ми запустили якраз перші благодійні табори для дітей вимушено переміщених осіб і для дітей військовослужбовців, для тих, хто боронив Україну на Сході. Це щорічні акції, які ми продовжуємо і дотепер. З 17-го року я повернулася на рідну Донеччину, оскільки дуже багато моїх друзів, багато знайомих, які боронили Україну і робили якісь корисні речі, вони були там. Мені хотілося долучитися більше якраз на тій території. То до початку повномасштабного вторгнення я проживала в Краматорську, я заснувала осередок нашої організації, я голова Краматорського осередку Спілки української молоді, і 24 лютого я так само, як і багато українців, прокинулася від звуків вибухів, від того, що я чула в 2014 році, і, в принципі, від того, що я чула, коли їздили з волонтерськими поїздками на схід України, коли ми їздили на Луганщину, ближче до лінії розмежування на Донеччині. Після 24 лютого певним часом ми займалися волонтерською діяльністю саме в Краматорську. Це якраз таке було піднесення і таке гуртування людей, патріотів. Виготовляли коктейлі Молотова. Члени моєї організації передавали, і взагалі багато небайдужих людей передавали велику кількість медикаментів, продуктів, військового спорядження, те, що ми розподіляли і возили по військових частинах, хлопці з передової приїздили до нас так само. Але в місті ставало все небезпечніше, і голова облдержадміністрації попросив людей максимально евакуюватися для того, щоб не наражати цивільне населення на небезпеку. Отож, з квітня я опинилася на Тернопільщині. Тут так само багато моїх друзів, які мене чекали і запросили. І так само продовжилася волонтерська діяльність. Декілька разів зі своїми друзями ми їздили так само на схід, продавали певні речі, відвозили закуплені автівки, продавали якісь передачі. Та громадська діяльність, волонтерська діяльність, вона продовжується і далі. Коли я почула про набір, мені дуже сподобалась назва «Гвардія наступу Лють». І я побачила там в цьому оголошенні, що набираються не тільки досвідчені військові, а набираються військові. Там не було якогось обмеження, написано по віку чи по статі. І так я готувалася певним чином. Я вмію надавати першу домедичну допомогу, я пройшла курси з аеророзвідки, і я хочу не стояти осторонь, а також долучитися до того, аби звільняти наші території. Мені хочеться бути корисною, 100%, і хочеться брати в цьому участь, а не ставити смайлики в Facebook і, знаєте, писати «тримайтеся, сонечки». Чому я хочу брати в цьому участь? По-перше, та частина України, де я народилась, де я прожила велику частину свого життя, вона досі окупована. Там є люди, яких я люблю, яких я ціную. Я хочу, щоб там була Україна. Я хочу там вивісити український прапор. Воює дуже багато моїх друзів, моїх знайомих, і вони мене надихають.
Він не терпів фальшивих нот і не любив лицемірних людей. У Тернополі провели мистецький вечір світлої пам'яті Василя Феленчака. 7 лютого 2023-го виповнився рік, як відійшов у вічність знаний у Тернополі музикант, педагог, митець, засновник, художній керівник і диригент муніципального галицького камерного оркестру. Мистецький вечір назвали символічно «Штрихи до портрету маестро». Друзі, родичі і поціновувачі його музичного таланту зібралися в українському домі, аби згадати людину з великої літери.
Сюжет присвячений пам'яті Василя Феленчака. Далі.
Муніципальний Галицький камерний оркестр вже рік без незмінного керівника Василя Феленчака. 30 років Василь Феленчак присвятив себе оркестру, який заснував у 1991 році. У 2016-му маестро присудили почесне звання «Народний артист України». Та, на жаль, у лютому минулого року важка недуга його забрала.
Людське життя, краплина безкінеччя. Лише відкрив повіки і уста, лиш засвітало, лиш.
Маестро родом із Нагірянки Чортківського району. Навчався у Тернопільському музичному училищі імені Соломії Крушельницької. Згодом доля відправила молодого музиканта від рідної землі й понесла у далекі світи. 18 років Василь Феленчак працював у Росії, а згодом повернувся на рідну землю, аби і надалі прославляти українську музику та культуру. Олег Герман добре пам'ятає ті часи.
Нас зібралося таке товариство, ми назвалися «Келійне братство», виробляли ідеї, писали сценарії, робили програми, їздили з ними по Україні. Це була наша така криничка і наше джерельце. І ми впивалися тим мистецтвом. Василю, кожна людина приходить для здійснення місії. Твоя місія була дуже великою. От журавлиний політ, і ти його блискуче здійснив.
На мистецький вечір штрихи до портрету маестро, присвяченому пам'яті Василя Феленчака, прийшли друзі, родичі та поціновувачі його музичного таланту. У залі і ті, хто знав великого маестро з дитинства, коли той ще хлопчиком грав у футбол.
Вже тоді він говорив багато про музику, захоплювався. Інтереси в нього були музичні, такі ліричні інтереси, мрії поступити на навчання у вищий музичний заклад. Ну і він в кінці вибрав, не знаю, чи диригентський, але я знаю, що він на інструменті теж грає. А головне, потім його коронкою стало диригентська справа.
Василь Феленчак прагнув ідеального звучання, абсолютної злагодженості. Він виховав цілу плеяду музикантів, які прославилися не лише в Україні, а й поза її межами. Також Василь Феленчак був автором музичних творів, оркестрових аранжувань, інструментівок, навчальних програм, методичних рекомендацій з музичних дисциплін. Був лауреатом різноманітних конкурсів. 28 серпня 2021 року на Тернопільській алеї зірок відкрили зірку Василя Феленчака. Помер композитор 7 лютого 2022 року у Тернополі.
Василь Андрійович, він, ну, напевно, щасливо і якось повноцінно, якось так продуктивно прожив своє життя, бо всі ті колись проговорені мрії, про які я знаю, вони все-таки збулися. І це, напевно, одне із тих важливих речей, які сьогодні можна згадати, сказати.
Добрі та світлі спогади про Василя Феленчака назавжди залишаться у серцях рідних, близьких, друзів, колег, усіх, хто захоплювався творчістю великого музиканта.
Її слово живе крізь віки. Виставка приурочена 152-й річниці з дня народження Лесі Українки. Стартувала у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Складається вона із двох експозицій – значків та порцеляни з приватної колекції фалериста, просвітянина, краєзнавця, депутата обласної ради Михайла Тимошика та матеріалів фондової збірки обласного краєзнавчого музею. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі. Ці слова Лесі Українки стали лейтмотивом виставки фалеристики і порцеляни, що впродовж місяця діятиме в обласному краєзнавчому музеї. В її експозиції понад 100 значків, медалей, порцелянових тарілок, статуеток, присвячених видатній співачці досвітних вогнів. На декотрих уривки її цитат чи поезії, на більшості зображення поетеси. Тернопільський краєзнавець Михайло Тимошик збирав ці скарби упродовж кількох років.
Для мене це було бажання показати, що Лесі Українка присвячено дуже багато подій. Дуже багато є по Волині. Значків у мене десь медалей більше 100. Те, що я побачив, буквально до 10 знаків, яких я просто не маю, це державна премія Лесі Українки, можливо, якісь там по Волині якісь є речі, але насправді їх нема багато.
Вражає, наскільки справжня Лариса Косач вирізняється від того образу, який нав'язувала нам колись радянська влада, акцентує Михайло Тимошик. Дивишся на її портрети і розумієш, що це не хвора і квола жінка, а воїн, перед правдивим словом якої і досі тремтить наш одвічний ворог. Для більшості, констатує краєзнавець, Леся Українка не пізнана і досі. За зібраними і представленими значками можна прочитати історію пошанування українцями величної Лесі. І вона, переконаний краєзнавець, тільки починається. У другій частині експозиції матеріали з фондової збірки музею, марковані листи, конверти, старовинні світлини. На одній із них будинок, у якому зупинялась Леся Українка, коли навідувалась на Кременеччину.
Леся Українка перебувала на території нашого краю, на Кременеччині вона приїжджала до своєї подруги Марії Биковської. На світлині відтворений будинок в Кременці, де вона зупинялась в 1907 році. І також вона перебувала село Великі Бережці, в той час це було містечко біля Кременця.
Серед експонатів виставки монументальна книга, видана у Сполучених Штатах Америки у 1972-му. У ній світлини і спогади Лесиної сестри Олі. Красою вражають витинанки за мотивами творів поетеси, створила їх тернопільська мисткиня Галина Дудар. На чільному місці фото пам'ятника Лесі Українці у повен зріст. Пам'ятник у Миролюбівці наразі єдиний на Тернопіллі. Поезія Лесі Українки надихає нині бійців. На передовій, під гуркіт ворожих гармат, в окопах вони читають і Лесині вірші.
Присутнім про це розповів очільник Тернопільського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Петро Шимків. Зовсім недавно він повернувся з фронту. На завершення зустрічі на імпровізованій сцені ожила мавка. Прем'єрі лісової пісні у виконанні театру пісні «Оберіг» торік завадила війна. Та цьогоріч не було вагань. Учениці 14-ї Тернопільської школи продекламували вірш «Фа-сонет». Атмосфери додав голос скрипки, струн якої торкалась учениця Тернопільського мистецького коледжу імені Соломії Крушельницької. Виставка триватиме у музею впродовж місяця. Її організатор – Тернопільська просвіта. Сьогодні, 27 лютого, початок Великого посту. Цього року він триватиме з 27 лютого до 15 квітня. Це найдовший і найсуворіший піст у році. Християни, ті, хто вирішили дотриматись строгого посту, у цей період відмовляються від м'яса, яєць, молока, молочних продуктів, солодощів, випічки і алкоголю. Як правило, ми змінюємо дієту у цей період різко, утім, чи правильно це, ми запитали у тернопільської експертині з харчування Олени Метельської. Вона розповіла поетапно, як правильно дотримуватись посту з точки зору здорового харчування.
Піст можна абсолютно здоровим людям, які не мають жодних супутніх захворювань, які не мають проблем з шлунком. Якщо людина здорова, то вона, в принципі, має дозовану кількість червоного м'яса в раціоні, так, і для неї не буде чимось таким складним просто в один момент перестати його їсти. Але якщо є людина, яка щодня вживає, до прикладу, свинину, вживає котлетки чи смажене м'ясо, щось таке насичене, калорійне, в один день просто від нього відмовиться, це може теж бути і стресом своєрідним для організму. Тому цей перехід до посту потрібно робити дуже плавно. Наприклад, якщо ви раніше вживали червоне м'ясо щодня, старатися залишити його тричі на тиждень, потім двічі на тиждень, і так поступово скорочувати. Чи замінити його на птицю і потім теж зменшувати кількість. Як входити в піст, так і виходити з поста потрібно дуже правильно і грамотно. Я рекомендую не відмовлятися від риби на час посту, оскільки це доволі хороша заміна і альтернатива м'ясу. Якщо є можливість, то купувати якісь морепродукти, якщо, звичайно, є така змога, можна заміняти на бобові, на квасолю, на сочевицю, на горох і такі інші. І, до прикладу, якщо ви робили раніше котлетки з м'ясним фаршем, то цього разу можна зварити фасолю, зробити з нею пюре і, відповідно, вже будете мати готові такі веганські і пісні котлети. Мають бути і овочі в раціоні, і фрукти. Всього має бути в міру, в правильному балансі, і тоді організм не буде відчувати на собі якогось стресу.
За погодою у перший день Великого посту часто судять, якою буде весна. Якщо у перший понеділок посту йде сніг, весна буде пізньою, зате урожай буде багатим. Якщо вранці випав сніг, а вдень розтанув, то березень буде холодним, а травень – спекотним. Добрих нам новин і неминучої перемоги. До зустрічі на каналі TV4.